Вже стало доброю традицією у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника проводити клуби веселих і кмітливих. Це дійсно надзвичайне дійство, тому що воно має свої давні славні традиції. Вони ще йдуть від часів Володимира Макарова. Ми вже бачимо професіоналів, батярів, батярів з істфаку. Тобто дійсно створилися цілі покоління випускників університету, які проходили через це дійство. І сьогодні ми черговий раз вражаємо нашими студентами, їхнім вмінням гостро, з розумінням і в той же час з тактом і делікатно жартувати. І те, що ми сьогодні бачили, це дійсно поєднання гумору з тим інтелектом, яким ми захоплюємося, дивлячись на студентів нашого університету.
А коли зародилось Кубок ректора?
Це вже четвертий кубок ректора, який є з кожним роком більш яскравіший за рахунок учасників, за рахунок розширення програми і дійсно високого професіоналізму наших студентів.
А хто є засновником?
Засновник є ректор, тому і на кубок ректора. Крім того, відповідно, додатково учасниками цього є і студентський сенат університету, і Івано-Франківський клуб веселих і кмітливих. Всі, кому не байдуже проведення нашими студентами свого дозвілля, яке дійсно наповнене, насичене гумором і інтелектом.
Ви вже тут чотири роки поспіль сидите. Що найбільше запам'яталось сьогодні?
Сьогодні найбільш цікаве було те, що всі теми, які порушені, вони є на, в нашому суспільстві дійсно актуальні. І треба відзначити, що гумор наших студентів з цих тем є надзвичайно глибоким. Він не є, скажімо, примітивно поверховим. Він є тим гумором, який засвідчує, що вони розуміють проблему, але вміють її висвітлити так, що вона є зрозумілою всім і викликає почуття гумору, а в той же час і почуття того, що це треба змінювати.
Як обирали переможця?
Переможців було обрати дуже важко, тому що кожна команда, як ми були свідками цього, мала дуже солідну підготовку. І все ж таки після довгих дебатів було прийнято рішення, що переможцем цьогорічного Кубку ректора буде факультет іноземних мов, команда «Мама».
Ми місяць готувалися до нього. Студентський сенат Прикарпатського майже повністю долучився до організації цього заходу. Було продано більше п'ятсот білетів.
І гроші, зібрані з цих квитків, які залишаться, не враховуючи організаційні моменти, будуть передані на дитячий будинок дітям-сиротам.